Дональд Трамп сказав, що він розуміє Путіна, чому той почав широкомасштабне вторгнення проти України. На його переконання, Україна ніколи не буде в Північно-Атлантичному альянсі, і він готовий використати навіть силу, військо для того, щоб взяти під контроль Гренландію і Панамський канал. Ну і також сказав, що йому треба десь ну, приблизно шість місяців для того, щоб завершити російсько-українську війну. Таку прес-конференцію провів Дональд Трамп у Мар-а-Лаго. Це друга його прес-конференція після виборів, гучна. Давайте зараз її проаналізуємо, що власне стосується України і не лише, тому підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео своїм друзям і знайомим, тому що заяви Дональда Трампа справді дуже резонансні. Отже, сьогодні, сьомого січня, Дональд Трамп дав ще одну прес-конференцію. Вона була велика, більше години. Питання торкалися і Близького Сходу, і інших внутрішніх навіть політичних питань Сполучених Штатів Америки, але ми зараз пройдемося по тому, що нам важливо. По-перше, вторгнення Росії в Україну – це провал Байдена, сказав Дональд Трамп, наголосивши, що якби він був президентом, то Росія б ніколи не напала б на Україну. Він про це говорив і під час виборчої кампанії, і нині говорить нібито нічого нового, але все ж таки. На переконання Трампа, російсько-українська війна розпочалася нібито через те, що Байден дозволив Україні вступити до НАТО. Хоча Байден не дозволяв Україні вступати до Північно-Атлантичного альянсу, він був категорично проти. Але зараз це вже не настільки важливо. Дональд Трамп сказав дослівно наступне. Росія впродовж багатьох років говорила, що ви ніколи не зможете залучити Україну до НАТО. Це було наче викарбовано на камені. А Байден сказав, що ні, вони повинні мати можливість вступити до НАТО. Так, Росія має когось просто у себе на порозі. Я можу зрозуміти їхні почуття з цього приводу. Ну, я думаю, що в Кремлі зараз плескають долоні і кажуть, дивіться, Трамп зрозумів Путіна. На питання, чи може бути коли-небудь Україна в НАТО, він відповів, ну, на мою думку, це завжди було зрозуміло. Насправді, я вважаю, що у них була угода, а потім Байден її порушив. У них була угода, яка була б задовільною для України і всіх інших. Але Байден сказав, ні, ви повинні мати можливість вступити до НАТО. Тому, друзі, більш ніж очевидно про те, що за часів Трампа, та так само, як і за часів Байдена, Україна в НАТО не буде. І подальші заяви Трампа офіційні, вони будуть вносити суттєві корективи в геополітику, і для нас, як я вам і говорив раніше, приємними вони навряд чи будуть. Але є і окремі справді приємні заяви, наприклад, що стосується витрат на оборону країнами-членами Північно-Атлантичного альянсу. Це таке, знаєте, споконвічне проблемне питання в альянсі, особливо воно було актуальним за часів першої каденції Трампа, і вже він нині офіційно сказав, що вважає необхідним для членів НАТО витрачати на оборону мінімум п'ять відсотків В В П. Говорить, якщо у вас є дієздатна армія, ви можете витрачати чотири відсотки В В П.
Якщо такі гроші будуть витрачати на оборону у Європейському Союзі, це загалом буде близько одного трильйона євро, тоді американська допомога Європі точно не потрібна. І це добре. Але це не відбудеться одномоментно. Нині ж абсолютно інші загрози, які сам Трамп і провокує, на превеликий жаль. Тепер про закінчення війни в Україні. Сказав, що йому потрібно, ну, менше ніж півроку. Скільки конкретно, не поточнив. Але я думаю, що справді це може бути менше ніж півроку. Але, знову ж таки, умови завершення війни, друзі, ще раз наголошую, будуть вкрай для нас неприємними. Я вам у попередньому відео розповідав про те, що вже американський інститут, і не один, говорить про те, що справді рамка в принципі готова. Вони прямо про це не говорять, але натякають, що Україні доведеться пожертвувати багато чим. Точніше, вони говорять Зеленському пожертвувати. Поки що коментарів з боку Офісу президента немає. Ну, так само, як і Путіну потрібно буде докластися і пожертвувати чимось у Курській області. Ну, це вже говорив не конкретно Трамп. Я думаю, що про ці питання ми будемо говорити пізніше. Тим паче, щодо зустрічі із Путіним, то Трамп сказав, що він знає про бажання Путіна зустрітися з ним, але до вступу на посаду він не може цього зробити. Тобто, коли вже буде двадцять перше січня, тоді він зможе говорити конкретно про дату і місце такої зустрічі. Ну, направду, воно так справді і виглядає. Щодо Гренландії та Панамського каналу, скандал не вщухає. Ви знаєте, що сьогодні син Дональда Трампа полетів на цей острів разом із делегацією Республіканської партії. Трамп побажав успіхів Дональду Трампу молодшому. І на прес-конференції він заявив, що не може обіцяти іншим країнам, що не буде застосовувати економічний і, увага, друзі, військовий тиск, щоб встановити контроль і над Гренландією, і над Панамським каналом. Він говорить, що з панамською владою він веде переговори щодо тарифів, але каже, якщо вони не погодяться, то, звісно, це буде військове втручання. І з Гренландією та ж сама ситуація, і він просто марить, аби взяти під контроль цей острів. Данія вже відреагувала, сказала, що острів належить саме безпосередньо мешканцям Гренландії. Ви знаєте, що островітяни виступають за те, щоб взагалі від'єднатися від Данського королівства. І це, направду, додає зараз Трампу рішучості в тому, щоб взяти під контроль справді цей острів. Він висловив намір також змінити назву Мексиканської затоки на Американську затоку, сказав, що введе значні мита, що стосується товарів, які постачаються до Сполучених Штатів Америки з Мексики і в тому числі з Канади. Ну, принаймні, ми про це вже чули, але от саме що стосується Гренландії. Він заявив, що угода приєднання Гренландії до США має відбутися, поки що нібито в мирний спосіб, незважаючи на те, що данська влада виступає категорично проти, вони навіть змінили герб Данії королівства, підкресливши тим, що Гренландія справді належить до цього королівства, вона є частиною цієї країни, хоча герб не змінювався впродовж п'ятисот років. Так от, коментуючи візит Дональда Трампа молодшого до Гренландії, який вже там приземлився, Дональд Трамп старший написав наступний пост у себе у мережі Truth Social. Дональд Трамп молодший та мої представники від республіканської партії приземлилися у Гренландії, пише Трамп. Прийом був чудовим. Їм та всьому вільному світу потрібні безпека, захист, сила та мир. Ця угода має відбутись. Мага. Крапка. Зробимо Гренландію великою знову. Ну, наміри, я думаю, більш ніж очевидні, і коментувати їх, в принципі, зайве. Так само, що стосується намірів Трампа щодо впорядкування ситуації на Близькому Сході. Він сказав, що якщо до дня інавгурації Хамас не відпустить заручників, то там буде справжнє пекло, там вибухне пекло, погано буде всім. Ну, зрозуміло, що територія там набагато менша, впоратися він, звісно, зможе набагато швидше, аніж, наприклад, із Путіним. Але чи буде застосовувати він силу проти Путіна? Зараз у мене, чесно кажучи, це запитання ствердної відповіді немає, оскільки він розуміє Путіна і його рішення почати широкомасштабне вторгнення проти України. Він його, ну, він йому навіть співчуває, тому що, ну, так сталося, НАТО прийшло до кордону з Росією. Я перепрошую за цю іронію, але нормальний слів підібрати вкрай складно, щоб прокоментувати це. І щодо Близького Сходу, є також новина про те, що Ізраїль готується до можливої війни з Туреччиною. Загроза може перевершити навіть виклик Ірану. Про це сказав урядовий ізраїльський комітет Нагеля і заявили, що Анкара прагне відновити свій вплив часів імперії Османа, що може призвести до конфлікту з Ізраїлем, і в цьому Анкара може об'єднатися з силами в Сирії. Справді така загроза існує. Тим паче у Ердогана сьогодні дуже вдало рухається проект саме в Сирії. Сирія стає проксі-державою Туреччини. У зв'язку з цим комітет Ізраїлю рекомендував збільшити оборонний бюджет, інвестувати в закупівлю додаткової авіації, безпілотників, супутників, систем протиповітряної оборони та іншого військового обладнання. Нагадую, друзі, Туреччина – це країна НАТО. Данія, про яку я вам згадував, також країна НАТО. Сполучені Штати Америки також країна НАТО. Країна НАТО претендує на територію країни НАТО. Зараз говорю про Гренландію. Інша країна НАТО збирається воювати проти Ізраїлю, який активно підтримує величезна країна НАТО Сполучені Штати Америки в особі Дональда Трампа.
Ну, ви розумієте, що інтереси дуже сильно не співпадають, а пересікаються, вони абсолютно протилежні між членами Північно-Атлантичного альянсу, тому і з цього приводу також зараз у Кремлі, на жаль, плескають в долоні, тому що країни НАТО можуть між собою пересваритися. Ну, вже це більш ніж очевидно. На цьому тлі також піднімають голови інші диктатори. Один із них – Ільхам Алієв, президент Азербайджану. Стосовно Азербайджану в Україні дуже багато різних контроверсійних думок, схвалюють військову операцію Баку проти Нагорного Карабаху, фактично його захоплення, кажуть, що це треба так було робити давним-давно, повернути історичну справедливість. Хоча якщо коперсатися в історії, то Нагірний Карабах – це територія, на якій проживають етнічні вірмени. Проживали. Але зовсім по-іншому це читає. Так само, що стосується сектору Гази, де споконвіку проживали євреї. Тому там також війна, історично глибоке коріння. Ну і, певне, до якихось історичних корінь е, сьогодні звернувся Алієв, назвавши Вірменію фашистською державою і пригрозив знищити цей фашизм. Чому він так говорив? Я думаю, ми скоро дізнаємося, ми докопаємося до цього, але він дослівно сказав наступне. Ну, по-перше, він каже, певне, вже з Вірменією можна не підписувати ніяких мирних договорів, хоча нібито збирається зустрічатися ще із Пашиняном. Але сказав, Вірменія, по суті, є фашистською державою, бо якщо цією країною майже тридцять років керували носії фашистської ідеології, то вони формували і цю країну. Ось чому фашизм має бути знищений. Або керівництво Вірменії знищить його, або ми знищимо його. У нас немає іншого вибору. Мені щось дуже нагадує зараз цей коментар Алієва, коли Путін говорив так про Україну. В принципі, говорить він так і донині. І з цього приводу також, звісно, у Кремлі будуть плескати в долоні. Але от як на це подивиться Франція, мені видається, що вони будуть не дуже задоволені. Тим паче французи – країна НАТО, яка активно допомагає Вірменії. Ну, звісно, Вірменія не є ж членом країни НАТО. Але в мене немає абсолютно жодного сумніву в тому, що жодна із країн О Д К Б, і Росія в тому числі, стане на захист Вірменії. Тим часом Лукашенко, у якого скоро вибори, ну так звані вибори, перевибори, перепризначення, він же за владу не тримається, вибачайте вкотре за іронію, заявив, що владі Києва, тобто нашій владі, дали команду втягнути Білорусь у війну, якої ця Білорусь, тобто ця держава, може не витримати. Він каже, це маленький острівець, не такий уже й маленький, як я вважаю, але острівець мирний. І ви знаєте, їм же тисне, там тисне. Ну і далі ця вся маячня, не хочу цитувати, тому що Лукашенко нічого притомного ніколи, що стосується України, не говорив у публічній площині і завжди підігрував Кремлю. Ну і зараз є повідомлення про те, що якісь війська він підтягнув до кордону з Україною. Ну там великих військ немає, але все ж таки колошматить ситуацію, підіграє і Алієву, і Путіну.
Ну і вибачте, вже навіть Трампу. Трамп говорить про застосування сили для того, щоб взяти під контроль суверенні території інших держав. На превеликий жаль, друзі, світ несеться в якомусь не дуже зрозумілому напрямку, так і хочеться сказати, пристігніть надійно свої паски, ми летимо. Тому бажаю всім вдалого польоту і м'якого приземлення. А як буде, будемо бачити. В будь-якому випадку підписуйтесь на канал, коментуйте те, що ви чуєте, черпайте звідси правдиву інформацію. Дякую, що ви оцінюєте мою роботу належним чином. Мені приємно читати коментарі, які ви там пишете, навіть і негативні. Ті, хто пишуть, пишіть, це все добре. Підписуйтесь ще раз, хто цього не зробив раніше, ви не пошкодуєте і поширюйте відео своїм друзям і знайомим, не зважаючи ні на що. Всіх люблю, ціную, шаную і справді все буде Україна.